Коли мені було сімнадцять років, от, і я вперше потрапив за кордон, от, в Болгарію. І там я побачив е, з берега Дунаю, е, що внизу щось, метушню якусь людей, ще нічого не було. От. Потім я в тому, в тому мі-, місті, місті був п'ять разів, десь протягом року. От. На п'ятий раз там вже на тому місці вже були зведені стіни однієї фортеці, от, і іншу теж відновлювали, реконструювали, ну, з таких, ну, з фундаментів, тобто вони були розвалені. Одна римська, друга, е, ні, давніша грецька, потім е, римська, друга, от, е, вони навіть так і по рівню. А, а третя турецька, от, там була в ідеальному стані, відновлена, там був шикарний музей. Це місто називається Сілістра. Е, от, Доростол, здається, по, по-іншому. От. І я побачив це відношення ще, ну, ще з досить юною людиною. От. Е, ну, ну, я ж на той вже час знав, що і в нас фортеця, думаю, ну яке різне відношення. От. То там взагалі нічого не було, а тільки були, значить, якісь там валуни валялися. От, і вони за рік її підняли, зробили. І, е, крім того, та, що е, більш пізніше не руйнувалася, вона функціонувала як музей, як туристичний об'єкт. От, от таке відношення.